Сьогодні з опівночі і до 18-ї години ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Основну активність російсько-терористичні війська проявляли поблизу Донецька. Тут упродовж доби зі стрілецької зброї і мінометів бойовики вели вогонь по наших позиціях у Красногорівці, Пісках, Мар'янці, Опитному. Під ранок зі 120-мм мінометів окупанти двічі накривали українські опорні пункти в Авдіївці, а о 12:10 по цьому ж населеному пункту працювала 122-мм артилерія ворога. Поблизу Маріуполя під мінометним вогнем 120-го калібру опинилися наші позиції у Гранітному, а близько 16-ї години у цьому ж районі бандформування двічі застосували танки. На Луганщині близько опівночі злочинці тричі обстрілювали сили АТО у станиці Луганській з мінометів та гранатометів. На Артемівському напрямку під вогнем 120-мм мінометів опинилися наші опорні пункти в Санжарівці, Троїцькому та Кірово. У той же час, за нашою оперативною інформацією, ватажки незаконних збройних формувань за будь-яку ціну намагаються затягнути мешканців Донбасу у свої лави. Проте для більшості чоловіків ця війна вже принесла лише руйнування і горе. Тож люди усіма способами намагаються ухилитися від так званої мобілізації. Чоловіки призивного віку лягають у лікарні або масово виїжджають з тимчасово окупованих територій. Так донедавна через пункт перетину україно-російського кордону Червонопартизанськ до Росії щоденно пішки виходило близько трьох десятків чоловіків. А вже на цьому тижні злочинці заборонили перетинати кордон мешканцям Донбасу молодше 50 років.